От всім привіт! Вітаю всіх на каналі Підгаєцькі Коні. У нас, так як вже думали, паровка буде сезон закінчуватися, але пан Петро з Слобідки
Придбав.
придбав таку ПКЗ-ку, польську холоднокровну кобилку, ваговозку ту, що, то, що потрібно. І робили У З Д, кобила не жеребна. Та пан Петро думає, а що вона буде дурно зиму стояти. Привезли до Алана на паровку. Вчора ще привіз вуйко Петро кобилу, вчора пустили, але не дуже стояла. Сьогодні ще разок її. Обіцяли йому, що пустимо, то нам не важко. Алан працює. Наступся, забув, як її звати. Вже напишу в відео, ще раз зателефоную до вуйка Петра. Лишив в нас. Ми зробили свіжі якісь місця на коні, то поки може стояти кобила. Кобила дає капітальне потомство. Сама кобила від Миколи з Вінниці. десять років такій кобилі, кобила з документами. Які купета, ноги, те, що потрібно якраз. Суперова кобила. Сергія вуйко Петро її забрав. Зараз глянемо. Будемо парувати. Наступся, красотка. Місто. Оу. Трошки сьогодні бурячка привезли. Цукрового коника. Даємо. Даємо, якраз невеличка купка. Ще залишилось, треба почистити, скласти. Та на які два-три тижні будуть мати що їсти. Може, ще би поїхали в понеділок трошки. Краще, ніж будь-яке зерно цукровий буряк. Колись тато, як привозив цукрового буряка одну фіру, прив'язував четверо коней і до ранку прах, нічого не лишалося. У нас на Тернопільщині так відгодовують коней буряком цукровим, кормовим. Люди на селах піддають їм.
Кобила така з дороги, вимучена, але нічого. Там на господарстві корма чудові. Якось заїду, познімаю, яка за місяць-два вона буде. Кукла е, жеребна, робив Віталік У З Д. Також Віталікова гніда цю, що ми покривали, також жеребна по Аланові. Надіємося, на другий рік трошки буде лошад. Будемо бачити. Не спішили сьогодні, ще купили кобилку якусь, щоб зняти відео, покрити. Та й знімаю відео і вже не потрібно годувати на вечір. Пан Петро вон свій прицеп залишив у нас. Завтра вам знімлю лошачка від Алана на, под... на продажу. Кобила є на продажу. Ще одну кобилку сьогодні прикупили. Недорогу буде. Кого би цікавило. Вчора вже на темно пускали. От зараз вийде Алик і почну знімати далі.
О.
Алан дивиться, чи досить йому бурячка привезли.
О. Бурячок він їсть по одному. О.
То хлопці писали, що підхудав, там мусимо його трохи.
Є. Рухайся. Анабель сидить на нього. Анабель вже хоче хлопа, вйо.
Набелька палиться.
Є.
А що їй лиш рік і чотири місяці лишиться. Яка паровка.
Є. Є, ма. Є. Є. Аналізує. Кінь ланяги.
І би вже й голупашили.
А, та би біла.
Ведем?
А зараз будемо бачити, що кобилка скаже. Зараз я її під...
Одне мені хвоста.
посуну її.
Треба за фартука.
Зараз, чекайте мене.
О, мені вже стоїть.
Йо наступся. Йо наступся. Йона... Ти...
Назад, Алик. Назад, Алик.
От Алан. Пішов на кобилку, так як потрібно.
Є. А.
Нічого ще.
Андрій.
Ще завтра. Що кажете? Зараз я підійду.
Ей, гей, не стоїть, воно не вийде.
Заберіть його трохи звітом. Заберіть його звітом, тату. Наша аквалангістка вже плавала нині. А там, вон, бачите, є дочка Аланова. З такою мичкою обутою, сусідова лошиця. А то наша Анабелька. Ну, на відео не знаю, чи так показує, але на рік і чотири місяці ми ще такої,
Чи немає рік?
ще такої кобили ми не мали.
двадцять дев'ятого буде мати рік чотири місяці.
Дочка Пуші. Там Пуша.
Пре... На фрезі стоїть.
Зараз її знімлю пізніше Фрезі.
Стоїть файно фрезі.
Фрезі там. Тримається подаль, бо її ті коні копають, ображають. Фреска наша. Вона гарно має патлату ніжку, але вона, вон, бачите, яка ріка всередину позаходжувана, це, це наша дівка залазить в ріку і пасе шварі там. Ще скоро то перепливе на, на гребельку. Тато. От, такого жеребця в нас.
А де Анабельку за?
Така пака ззаді. Ця кобила також дочка Буцефала, ця що зліва, мама лошички. Це дочка Рубіна і нашої.
Що це її?
Ну, то то далекі там. А,
Мамина сестра поді по тату.
А той вже нюхає какашки, та тут кобили стоять цілу ніч. Хлопче. Цілу ніч тут стоять, і він нюхає.
Хлопе. О.
Бо фрезю і цю залежується страшне, ми тирси не привезли так сьогодні все. На бурак поїхали.
А ти кобила пішла під жолоб і він се нервував так страшне скаче в жолоб. Чуй. <laughs> Та дає сигнал.
Ще кажу, сьогодні на відео казав, що ще маємо почистити ту купу бурака. Може, всю не встигнемо, трохи на понеділок лишиться.
Ходи. Ходи, хлопе. Ти як на терногу, видів?
Де?
Де там?
Начухав дуже?
Та трошки.
Перекладає,
Та ні, бо він кинув, зайшов в жолоб і там переклав.
перекладає ногу через шнур і воює. Не може потім витягнути. Так сидить, поки ми прийдемо.
Я би його запав пастуха, летів би откопати.
А я тут обіб'ють.
Тут до того.
От тому всім дякую за увагу. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте. До зустрічі.